Григорій Сковорода, "О спокою наш коханий". О спокою наш коханий, де тебе знайти в наш час? Ти усім нам прижаданий, врізнобіч розкинув нас. За тобою ген вітрила розгорнули кораблі, щоб могли тебе ті крила на чужій знайти землі. За тобою марширують, палять, знищують міста, цілі роки бомбардують, а чи зможе хто дістать? Що найбільші там печалі, де велично пишний дім, а найменше в серці жалю у будиночку малім. Невдоволені завжди ми, то печали джерело, помислами повні злими, ось бунтарство де зело. Розбиваймо дух неситий, годі мучити свій вік, не шукай край знаменитий, будь звичайний чоловік. Бо ж печаль ускрізь літає, по землі й по воді, швидше блискавок ширяє, знайде і в добрі, в біді. Розбивай нуду неситу, будь в житті такий, як є, годі червом нас точити, треба знати вже своє. Славні прикладом герої та побиті на полях. Хто живе в самім спокої, той страждав в старих літах. Жереб мій із бідняками, але з мудрістю без меж.